У передачі «Клас» у нас майстер-клас. Сьогодні ми будемо навчатись бути більш переконливими та доводити свої думки до наших друзів.
Переконання відіграє дуже важливу роль, тому що при вступі у медичний коледж е, я буду використовувати переконання саме на спів, на співбесіді. А як відомо, е, там переконання відіграє дуже важливу роль. Ефективні переговори. Такий тренінг для учнів Луцької загальноосвітньої школи номер одинадцять дав можливість здобути нові знання, пізнати свої можливості як дипломата, спробувати себе в ролі оратора. Нові навики допоможуть у подальшому при виборі професій і на співбесідах. Учні поділилися на групи, ознайомилися з лекційним матеріалом і вибрали по представнику, що відстоюватиме їхню позицію. Перша група хоче поїхати в Карпати.
Усі згідні, також ми переглянули погоду в інтернеті на ближайші п'ятнадцять днів поїзду до Карпат, і там не очікується аса- м, опадів.
Ну, але оскільки, наскільки я знаю, не всіх вас батьки відпустять на три дні, все-таки це велика відповідальність, ви вже дорослі.
Ну, звичайно, велика відповідальність, так, але буде, якщо їде наш клас, то буде їхати п'ять керівників, і деякі батьки теж згідні поїхати, тому що якщо вони надають таку суму коштів, то вони згідні їхати, тому що всі запитали.
Але ж чому саме, ну, у Львові багато є що подивитися? Ми не були з вами на фабриці, де виготовляють скло, а в Карпатах що, одна природа?
Ні, в Карпатах не природа одна. Ми от так, так подумали, от яка різниця в нас буде між Львовом і Карпатами? В Львові що? Ми можемо де побачити архітектуру, а в Карпатах ми можемо зробити собі піші прогулки, можемо вивчити історію, ми можемо вивчити художню культуру, подивитися, що саме там є.
Владислав Гаврилевич справився із завданням, адже зрозуміло висловлював свою позицію, підкріплював її аргументами, уважно вислуховував пропозиції іншої сторони, при необхідності нагадував свою позицію.
Справився він з завданням чи не справився? Їдете ви в гори чи не їдете ви в гори?
Да.
Мені теж дуже сподобалось, як він аргументовано, чітко, логічно пояснював. Так що якби я була вашим класним керівником, то ви б поїхали.
Для ефективних переговорів необхідно бути рішучим, вміти переконувати і уважно слухати. Розмову варто починати без довгого вступу, обмежитися аргументами до двох-трьох найсильніших. При описанні свого становища варто не забувати про деталі, але не надміру. Наступна група пробувала переконати подружку забрати бездомного кота.
Я знайшла на вулиці дуже миле, привабливе кошеня. Як ти на це дивишся?
Ну, кошеня, це ж прекрасно, це маленьке, гарне створіння. О, то чому б тобі його не забрати?
Але знаєш, на жаль, так ставилися обставини, що у мене вже є вдома дві чудові, прекрасні кицьки. І я з радістю б тобі могла допомогти, віддавши це миле, гарне кошеня тобі.
Але я не вмію за ними доглядати, тим більше я постійно на роботі. Хто ж буде його годувати, за ним прибирати?
Це дуже добре, миле кошеня, тому що воно вміє, коли ти прийдеш з роботи, в тебе стрес, ти втомлена. Це кошенятко тобі допоможе розслабитися.
Хоча Валерії і не вдалося переконати співрозмовницю, все ж вона зрозуміла, що потрібно бути більш уважним слухачем, щоб розуміти опонента. Варто знаходити спільне поле для порозуміння, далі використовувати аргументи і емоції співрозмовника.
Я думаю, що цей тренінг мені допоможе у майбутньому е, при спілкуванні на роботі з людьми, з мамою, з батьками.
Впевненість і рішучість збільшує авторитет співрозмовника, тому не треба виправдовуватися, а свою позицію підкріплюйте доказами. Представник третьої групи спробував переконати маму купити новий мобільний телефон.
Навіщо тобі в телефоні доступ до інтернету? Це щоб на уроках списувати всі контрольні і тому подібного?
Ні, мені він потрібен для того, щоб я міг бачити своїх друзів, не тільки їх чути, але й бачити.
Але в тебе є інтернет вдома.
Я вдома ж не завжди, інколи мені потрібно на вулиці з ними зв'язатися.
Ну, для цього є мобільний телефон, коли ти можеш зателефонувати друзям і їх запросити чи з ними зустрітись. Рахунок я тобі поповняю.
Так, але ж мені потрібно їх побачити. Інколи вони мають мені дещо показати, а не тільки сказати на словах.
Щоб стати переконливим, треба перш за все чітко визначити свої цілі, визначити рамки, в яких можна діяти, і дізнатися та проаналізувати попередню позицію вашого опонента. Також для успішних переговорів треба створити доброзичливий та позитивний клімат, уточнити основні свої принципи.
З цього тренінгу я зрозумів, як важливо переконувати правильно людину, правильно показати свої погляди, ту річ, яку ти їй пропонуєш. Зрозумів, що необхідно під... людину, яку ти переконуєш, спочатку до того підготувати, а не зразу їй все напряму сказати.
Чи будеш ти використовувати ці методи, здобуті на тренінгу, десь надалі у житті?
Так, звичайно, я їх буду використовувати в подальшому житті, при поступанні чи так з розмовою з іншими людьми.
Вміння переконувати особливо необхідне школярам, адже, вибираючи свою майбутню професію, вони повинні керуватися не лише настановами батьків, а й власними здібностями, можливостями, щоб завершити навчання і працювати за фахом.
Мені дуже сподобалось. Я надію, що це, ці знання мені пригодяться в- надалі в житті, в навчанні, може, при вступі в, в університет.
Мені сподобалось, що кожен з нас якось може переконати своїх батьків, свого класного керівника, свого друга.
Я тепер дізнався, як я можу більш переконати своїх співрозмовників, довести свою думку.
На цьому тренінгу я зрозумів, як потрібно вести переговори, щоб вони були успішними. Бо дізнався нові, дізнався багато нового, етапи переговорів.
Я зробила для себе певні висновки і думаю, що в подальшому житті я зможу використати ці методи для вступу в вищий навчальний заклад.
Тренінгова методика, вона дозволяє краще зрозуміти предмет і навчитися, тому що людям дається і теорія, і потім одразу в грі вони пробують це, це на практиці. І тому сьогоднішній тренінг нам це показав, тому що вони спробували, їм сподобалось, і найголовніше, вони зрозуміли свої помилки в- саме в переконаннях.
Щоб краще пізнати основи ефективних переговорів, майстер з тренінгів Анна Якименко продемонструвала, як можна вмовити навіть сурового батька.
Татусь, мені так треба допомога. Розумієш, подруга позвонила, в неї там якась проблема. Ну ти ж знаєш, у нас зараз вік такий. Я зовсім ненадовго піду. Я десь на годинку. Ти ж знаєш, що вона живе недалеко від мене, я дуже швидко схожу, її тато обіцяв мене провести. Ну вона ж не може з батьками поговорити.
У вас кожен день якісь проблеми і щось новеньке. Ти не можеш зателефонувати те, що ти прийдеш завтра або пізніше, або, наприклад, ще післязавтра.
Тат, ну розумієш, я ж не можу тобі пояснити, ну це моя подруга, я чесно-чесно тобі розкажу, хай все владнається, але це теж залежить не тільки наше особисте, від цього дуже багато чого в житті залежить, мені треба до неї піти.
У вас кожен день все залежить. Завжди. Тому ска- ну от чому саме ти маєш піти? Чому інша подруга не може прийти?
Так, тому що я її найкраща подруга, тому що я її знаю стільки, скільки не живуть. Ми з самого дитинства дружимо, тим більше наші сім'ї, ваші найкращі друзі, ну тато.
Ти можеш поспілкуватися з нею по телефону.
Тато, ти багато з ким спілкуєшся по телефону?
Ну, майже завжди по телефону, тому що не завжди знаходиться вільна хвилина для того, щоб побачити людину вживу.
Ну, коли ти хочеш зустрітися з її татом, ти ж ідеш з ним на каву?
Ну, звичайно, я йду на каву, але я ж не кожен день йду з ним на каву, а ти з нею бачишся кожен день.
Не кожен день ми бачимось лише в школі, а вже тиждень ми готуємося до екзаменів і ми майже не бачимося.
Тому тобі потрібно ще е, краще підготуватися до екзамену.
Тато, я вже не буду сьогодні готуватися, розумієш, ти сам сказав мені відпочити і подивитися фільм. Тому я не буду дивитися фільм, і я обіцяю, що завтра я не буду сидіти в інтернеті.
Добре, даю тобі, але лише півгодини.
Добре, дякую, тат, я тебе дуже люблю.
Знання – сила, кажуть мудреці. Якщо визначити для себе, хто ви і хто ваш опонент, можна стати справжнім дипломатом. Добивайтеся досягнення своїх цілей, говоріть і слухайте, робіть пропозиції, підбивайте підсумки і шукайте нові підходи до опонента. Тоді успіх гарантовано.